Американські військові вкотре не приховують своїх приємних вражень від навичок українських солдатів. Під час зустрічі в одному із навчальних центрів Збройних сил України наші десантники продемонстрували іноземній делегації сучасні методи роботи з безпілотниками, засобами радіолокаційної, звукової та оптичної розвідки, за допомогою яких проводиться збір та аналіз інформації про противника на полі бою.
После засечки целей, в принципе, дает очень точное отклонение разрывов от целей, и на поражение уходит действительно меньше времени, чем это было раньше. То есть с помощью беспилотника мы можем заглянуть очень далеко, далеко. То есть так, откуда мы не видим с помощью бинокля, с помощью дальномера, там, за лес, за бугор, за террикон.
Користуючись інформацією, наданою підрозділом високомобільних військ, артилеристи швидко нанесли влучні удари по об'єктах умовного противника. Також американській делегації були представлені нові способи знищення ворога в контрбатарейній боротьбі з використанням різних типів озброєння.
Opportunity for us to learn from them and to see how they are employing various of their own systems and to kind of look at how they've been able to progress over the last several months here.
Ми мали можливість вивчити досвід, набутий українськими десантниками в зоні бойових дій. Все вражає і відповідає вимогам ведення сучасного бою. Ми побачили, що фахівці ВДВ використовують принципово нові підходи, відійшовши від старих канонів.
So this has been really, we're very grateful to have this chance to be here to share with them and to hear from them as well.
Юрій Стоянський, Руслан Лінник, Час Че.